Вітаю вас, друзі! Це в Іспанії приїхав якийсь рокерський такий фестиваль. Бачите, я трохи познімаю для вас оці байки, наскільки їх можна буде роздивитись. Я дуже люблю такі речі. Клас. Оце машина така нормальна. Краса яка. Тут їх дуже багато. Я познімаю, скільки зможу. Думаю, вам теж буде, може, цікаво роздивитись їх. Тут дуже багато людей, то я так обходжу, щоб не людей знімати, а саме байки.
Cerquita la una de la otra.
Яка краса.
La Harley Davidson. Esta es la traen, la
Ну, дідусі, бабусі тут теж роздивляються.
vienen sin montar. Tienes que ir a un sitio donde te la monten.
Так, такий красунчик різнокольоровий стоїть.
¿Qué coño hacéis dormido tan tarde? Ya tenéis que estar parado ya. <laughs> Aprovechando para descansar.
Це такий байк класний з якимось вовком.
Mira, mira, mira lo que tengo por aquí, que nos estamos acordando tú y ahorita más.
Я так потроху буду йти, все знімати.
No jodas, tío, hay unas bellezas, hay unas
Такі красиві. О, це такий мені подобається класнющий. Мені, звісно, що байки подобаються, але я тільки в них не розуміюся, що там класне, що не класне. Але ось я як бачу таке гарне, то мені подобається, класне. <coughs> BMW. І воно продається. Красота. О, який класний. Я думаю, що є люди в мене в підписниках або просто в глядачах, яким це також подобається, які залюбки подивляться це відео. Дядечко стоїть, щось пише. На тому боці ще дуже багато, гляньте там скільки. Оце й приїхало так, оце мені пощастило. Так, щось вони тут всі, я ззаду їх знімаю, трохи повернуся спереду, обійду їх.
О, це красунчик. А, ну то понятно, BMW. Тож мені і подобається. Kawasaki. То я назви такі говорю, то не значить, що я їх щось там розумію в них. То я просто читаю, що на них написано. Знов Kawasaki. Так, зелений такий яскравий. Я його ще вчора бачила вечором, він приїхав. Тут десь тусив до ранку. О, ну і знов BMW, звісно ж. Дуже класнющий. Ще такий яскравий. О, бачите, помаранчевий. Один помаранчевий такий. Ще один помаранчевий, трохи маленький. Ну, BMW тут я бачу, що багато. Таки собі можу сказати, іспанці зовсім не бідні. Але тут я бачила і з інших країн, вже німців тут бачила. Приїхали такі вони нарядні рокери. Ну, думаю, що це щось цікаве і вам сподобається. Дукаті. Так, дідусьов обійдемо. Не будемо їх знімати. Трохи мовчки пройду, бо все одно нічого корисного сказати не можу. Тож помовчу. Просто покажу вам цю красу. Ох, клас. Бачите, не можу мовчати. Не можу мовчати, бо мені це дуже подобається. Яке воно класне. Honda. Honda. І поряд з нею BMW. Будь ласочка, підпишіться на мене. Бачите, я тут показую такі всякі красиві віддяшечки. Мені буде дуже приємно, якщо ви оціните моє старання. Красунчик БМВшечка. О, ще зелененький Kawasaki маленький. О, фоткаються туристи.
Оце, що я тут бачу, то мені BMW більш за все подобається. Але тут їх просто нескінченно, скільки багато. О, такий трьохколісний. О, краса яка, ви що? Гляньте, це щось точно, що раритетне похоже. Дуже схоже, що раритетне. Harley Devidson. Обалдеть. Так, його гарненько подивимось. Зараз там люди знімають, то я ще обійду.
Te lo ponga derecho, están los dos equilibrados. No es la más llamativa, de todas las que hay, de las más llamativas.
Це просто виставка якась получилась.
Él se sacó el carnet mismo mes que yo, un mes antes.
Так, BMW, як завжди. Гарніше за все. Ну і звісно, що той білий Harley Devidson мені дуже сподобався. Неймовірно. Боже, які вони всі різні.
Allí también la puedes poner, Javi. Allí
Дякую, друзі, що ви зі мною подивилися це відео. Я старалася знімати для вас. Сподіваюсь, що ви теж побачили щось гарне та красиве. Тож, будь ласка, поставте мені вподобайку, як не шкода. Та до зустрічі на наступних відео.